Шановні виборці, я дуже рада можливості звернутися до вас з екранів ваших телевізорів хоча б з двадцятихвилинною промовою. На відміну від моїх суперників, за якими стоять олігархи і купа грошей, у мене немає таких величезних коштів, аби купувати ефіри для того, щоб вихваляти себе. У мене є тільки ті кошти, які зібрали для мене мої прихильники з усієї країни. Я завжди казала, що людина, цінність її визначається тим, скільки людей прийдуть під райвідділ міліції, якщо її раптом затримують, і тим, скільки людей здадуть кров цій людині, якщо з нею щось трапиться. Тепер я можу додати, що цінність кандидата визначається тим, скільки людей здадуть кошти на передвиборну кампанію цього кандидата. Чесно кажучи, я позитивно шокована тим, скільки людей допомагають мені в моїй виборній кампанії. Я ледве не плачу, коли отримую якийсь переказ від донецького пенсіонера тридцять якогось року народження розміром тридцять гривень. Ця людина не полінувалася прийти з паспортом в банк і пожертвувати ці копійки в масштабах того, що витрачають мої суперники, але великі для цієї людини гроші. І таких пожертв я зібрала вже біля ста п'ятдесяти тисяч гривень. У сукупності з кількома сотнями волонтерів, які допомагають мені усіма можливими способами проводити мою передвиборну агітацію, я відчуваю за собою величезний ресурс, який я в жодному разі не підведу і не розчарую. Я не займаюсь популізмом, я займаюсь конкретними справами. Пишу цілком конкретні законопроекти, які кожен може побачити на власні очі в інтернеті, поцікавитись. Кожен виборець може поспілкуватись зі мною безпосередньо в соціальних мережах, звернутися до мене з будь-яким питанням. Люди, яким потрібна допомога зараз, вони не можуть зараз отримати її від мене, тому що я займаюся передвиборчою агітацією, зустрічаючись з людьми по дворах. Але мої друзі-адвокати погодилися надавати юридичну допомогу тим моїм виборцям, які її негайно потребують, безпосередньо в моєму штабі на вулиці Княжий Затон, дев'ять. Це підвал під ветеринарною клінікою. Цей підвал мені дозволили використовувати звичайні собі приватні особи, які поки що не роблять там ремонт. Там немає нічого, крім голих стін, але там кипить життя. Там багато волонтерів, які визначилися своїм вибором і абсолютно безкоштовно жертвують гроші, свій час, зусилля і інші ресурси для того, щоб донести до всіх ста сімдесяти тисяч виборців, Позняків, Осокорків та Харківського масиву відомості про мене. Тому що, повторююсь, у мене немає коштів піарити себе на великому екрані.
У мене немає можливості скористатися допомогою олігархів політичних партій. Я категорично відмовилася співробітничати з наявними політичними партіями, тому що я вважаю, що в країні немає ні влади, ні опозиції. Є тільки різноманітні олігархи з різних сторін, які вдягнули кольори різних відтінків і намагаються переконати суспільство в тому, що вони нібито воюють між собою. Насправді вони воюють між собою лише в ефірах у Шустера чи у Кісельова, а в рекламних паузах вони цілуються в десна і домовляються про спільні гешефти. Те саме відбувається і зараз. Немає у нас партій, які збиралися б покращувати життя вже сьогодні, завтра чи хоча б в найближчій перспективі. Все, що хочуть ті, хто зараз рвуться до влади, це нарешті до неї дорватися і продовжувати свою улюблену справу, тобто дерибан. Протягом двадцяти з чимось років ми живемо, не чуючи під собою країни. Ми уявлення не маємо, що нам належить, починаючи від наших багатоквартирних будинків, продовжуючи майном територіальної громади і закінчуючи державним майном і державним бюджетом. Ми є співвласниками наших будинків, але знає про це один-два відсотки населення. Решта свято впевнені, що їхні будинки як цілісності належать ЖЕКам, мерії чи державі. Ми переконані, що не маємо жодного стосунку до земель територіальної громади, до комунальних підприємств. Ми уявлення не маємо, скільки у нас в Києві майна, співвласниками якого ми є як члени територіальної громади. І ніхто з опозиціонерів, які перебувають в Київраді, ніколи не показав киянам, а чим же ми володіємо. Зате вони тихесенько дерибанять землі, підприємства і так далі. Чи варто дивуватися, що все те саме відбувається і у Верховній Раді України, тільки на більш високому рівні. Там дерибаниться державний бюджет, там дерибаняться державні підприємства і все таке інше. За даними Всесвітнього банку, у нас формалізована, тобто має належне документальне оформлення, лише десять відсотків майна. дев'яносто відсотків майна належить невідомо кому і невідомо кому належать доходи з цього майна. Ми не знаємо, хто користується всім цим майном. Жоден з політиків, які відомі, які керували цією країною двадцять з чимось років, ніколи не сказав людям правду, не сказав, що їм належить все це майно, і саме люди мають ним розпоряджатися чи принаймні контролювати ним розпорядження.
За двадцять з чимось років ніхто політиків не спромігся не те, що вирішити, а навіть підняти питання, що люди не здатні приймати колективні рішення при поточному законодавстві. У нас немає належних механізмів навіть розділити неподільну гостинку подружжям, яке розірвало свій шлюб. Що казати про те, що наші люди не здатні прийняти колективне рішення стосовно свого багатоквартирного будинку і змушені переплачувати ЖЕКам неймовірні кошти. Це призводить до того, що тільки в Києві перевищення собівартості обслуговування будинків над тим, що людям пишуть в платіжках, складає два мільярди шістсот мільйонів гривень. Це по мінімальному підрахунку. Це те, що потрапляє в кишені комунальних мафіозі, які є міськими чиновниками і розказують, що вони нібито дбають про киян. Що казати про масштаби України? Я думаю, кожен може уявити, екстраполювати цифри, які я назвала, на всю країну. Що відбувається на рівні Верховної Ради, важко навіть порахувати, тому що ми дійсно не знаємо, що нам належить. Я хочу змінити цю систему. Я хочу дати людям можливість приймати ефективні колективні рішення стосовно свого майна. Я розпочала з свого будинку. В моєму будинку собівартість обслуговування, як з'ясувалося, складає лише гривню вісімдесят копійок. Порівняйте з цифрами, які є у ваших платіжках. Подумайте, скільки ви переплачуєте тільки тому, що ніхто за двадцять з чимось років не спромігся зробити так, аби ми самі могли обслуговувати наше майно. Подумайте над тим, чому депутати, які називають себе опозиційними, ніколи в житті не зробили навіть спроб зробити перелік майна, яке перебуває у нашій власності і як членів територіальних громад, і як громадян держави Україна. Всі ці люди тільки розказують, що прилетить вже завтра чарівник у блакитному гвинтокрилі, який розв'яже всі наші питання. А потім з'ясовується, що приймали популістичних законів на п'ять-шість держбюджетів, а потім їх неможливо виконати, тому що грошей банально немає. І страждають від цього популізму найбеззахисніші – пенсіонери, діти, інваліди. А депутати кажуть, ну ми ж старалися як могли, ми ж прийняли закони. І ніхто не цікавився, а чи можливо ці закони взагалі виконати. У мене є пара суперників, які стверджують, що вони опозиціонери. Наприклад, від об'єднаної опозиції це пан Ярема. Йому нічого не заважало перебувати на посаді головного міліціонера Києва якраз в той час, коли Янукович був головою уряду. Тоді він нічого не думав про те, що він колись стане опозиціонером, і йому на думку не спадало, що це якось негарно тепер балотуватися від об'єднаної опозиції.
У мене є суперник пан Куліков від партії «Удар». А до того він обирався від партії НУНС. А потім він ще перебував в партії «Єдиний центр». А тепер він вже в «Ударі». Але він не повідомляє людям в своїй біографії, що він голосував за призначення генерального прокурора Пшонки, а також висловлював повну підтримку пану Попову, який тоді був, вважався суперником пана Кличко, лідера його нинішньої партії, на виборах мера. І всі ці люди стверджують, що вони відгонять від влади банду Януковича, що вони є борцунами з злочинним режимом, і буде при них щастя всьому нашому округу, зокрема Києву і Україні в цілому. Я пропоную вам дати мені шанс і проголосувати на цих виборах саме за мене, тому що я довела своєю практичною діяльністю, що я можу боротися з усіма можливими викликами, з якими тільки можу, з урахуванням мого нинішнього статусу адвоката. Коли мова зайшла про прийняття фашистського житлового кодексу, який міг зруйнувати весь житловий фонд країни, і ніхто не хотів слухати, що нарешті треба вирішити це питання з житловим фондом раз і назавжди, і аж ніяк не способом запровадження управлінських компаній, які вже зруйнували Росію, у мене залишався останній шанс привернути увагу до цієї проблеми. Я оголосила шеститижневе голодування. Багато хто не вірив, що я дійсно голодую, але я викладала відео, на якому чітко було видно зменшення моєї ваги. Ще до того, як моє голодування закінчилося, а воно було справжнім, на відміну від опозиціонерів, які зазвичай голодують тільки зранку і до обіду, багато людей прониклося цим питанням. Було написано багато сотень статей журналістами, було влаштовано багато акцій, в тому числі під профільним комітетом. Люди зрозуміли, що відбувається, і житловий кодекс, повторюю, ще до закінчення мого голодування було відкладено в довгу шухляду. Я все одно доголодувала стільки, скільки обіцяла, просто з принципу. І от мушу сказати, що шостого вересня нарешті житловий кодекс цього року, зовсім нещодавно, було знято з розгляду. Це відповідь тим, хто каже, що один в полі не воїн. Дивлячись, який воїн. І дивлячись, який ресурс зможе притягнути на свою сторону одинокий воїн. Я привлекла на свою сторону достатню кількість ресурсу для того, щоб завалити навіть житловий кодекс, який лобіювали члени партії регіонів Прутнік та Адамов.
Надалі з'ясувалося, що, виявляється, можна розмовляти з ким завгодно. Можна домогтися вето на інші законопроекти, які лобіювала комунальна мафія. Якщо як слід підняти громадську хвилю обурення, і влада попуститься і зробить те, що вимагає народ. Останнє рішення, яке я виграла у Вищому господарському суді України, який затвердив рішення, прийняте апеляційним господарським судом міста Києва, стосувалося того, що, виявляється, сто відсотків ЖЕКів країни працюють нелегітимно. Все це дуже просто. Згідно нашого законодавства, багатоквартирні будинки є спільною власністю всіх власників квартир та інших приміщень в цих будинках. У нас в законодавстві є лише два механізми прийняття легітимних колективних рішень відносно будинків. Перший спосіб – це консенсус, тобто одноголосне рішення. Можете собі уявити, що це означає, коли багато сотень, якщо не тисяч співвласників, а у нас на Позняках і Осокорках Харківському багато будинків, де по шістсот квартир і навіть більше, приймають одноголосне рішення стосовно того, що саме такий-то, такий-то ЖЕК має обслуговувати цей будинок. Зрозуміло, що це неможливо в принципі, ну тому що просто неможливо. Другий спосіб прийняття колективних рішень – це створення О С Б Б. І тоді О С Б Б від імені своїх членів і навіть не членів, на жаль, може приймати рішення відносно долі будинку. Так ось, я довела в суді, що оскільки жоден ЖЕК в країні не може похвалитися тим, що має консенсусне, тобто одноголосне рішення співвласників багатоквартирного будинку, то всі ЖЕКи вважаються такими, що діють без будь-яких правових підстав. Знаєте, коли ви платите гроші по квитанціях своїм ЖЕКам, ви платите це просто незаконно. Але уявіть собі, що за двадцять з чимось років в країні не знайшлося нікого, хто сказав би людям цю просту правду. Нібито інформація про те, що будинки є співвласністю мешканців, а зовсім не власністю ЖЕКів, мерії чи держави, є загальнодоступною, міститься в Цивільному кодексі. Кожен може нібито відкрити і прочитати частину другу статті триста вісімдесят другої. Але на шаховій дошці також немає прихованих клітин, всі фігури стоять відкрито. Але одні люди грають в шахи, як Гаррі Каспаров, а інші, як Остап Бендер. Ось приблизно так, як Остап Бендер, і грають з країною комунальні мафіозі. І не лише комунальні, а й всі інші мафіозі, які, користуючись тим, Що люди з об'єктивних причин не вміють, умовно кажучи, грати в шахи, не можуть подивитись в цивільному кодексі, кому належить будинок, не можуть знати, що ЖЕКи працюють нелегітимно, збирають величезні кошти з населення країни. При цьому розказуючи людям популістичні гасла, що нібито у нас проблема в мові, НАТО, гомосексуалістах та інших, нікому практично не цікавих питаннях, якими завжди забалакується сама реальна проблема. Це безмежний дерибан майна, про яке нікому не відомо, тому що воно не перебуває у відкритому доступі наших громадян. Тільки через двадцять один з половиною рік незалежності у нас нарешті з першого січня з'явиться реєстр майна та майнових прав. До того у нас не було такого реєстра. Важко собі уявити цивілізовану країну, в якій невідомо кому що належить. І те наша влада примудрилася зробити не так, як роблять всі нормальні країни, тобто зробити уніфікований кадастр, в якому одночасно до ділянок землі, визначених на місцевості, прив'язувалися б майнові права, тобто кому вона належить, на якій підставі, хто має право проходу, проїзду, скільки коштує, скільки платиться податку. У нас знову розділили реєстри під Мін'юст, кадастри під пана Присяжнюка. З паном Лавриновичем вони поділили цей ресурс замість того, щоб об'єднати його в інтересах держави і спростити людям життя. Всі знають, що у нас відбувається, коли люди отримують, наприклад, спадщину, земельну ділянку. Всі знають, що робиться у нас в Б Т І, що робиться у нас в управліннях земресурсів. Оце і є найактуальніша проблема, що люди нібито мають власність, але потребують неймовірної кількості сил, здоров'я, нервів і коштів для того, щоб підтвердити свої права. Саме тому у нас квітне рейдерство від найнижчого рівня, коли сильний забирає у слабого, просто на побутовому рівні, коли родичі щось там ділять. І закінчуючи дерибаном державного бюджету. В нашій країні, на жаль, існує людоїдське правило – переможець отримує все. Чому це правило людоїдське? Тому що так жити не можна. Не повинен той, хто програв в суперечці, потрапляти в тюрму, самовбиватися парою пострілів, розорятися вщент, тікати з країни. Переможений повинен знати, що він отримує свій шматок, що його не образять настільки, що він буде повністю зруйнований і його життя піде шкереберть. Я хочу змінити алгоритми таким чином, щоб переможений також отримував хоч щось. Інакше те, що відбувається в нашій країні, не закінчиться просто ніколи. Люди, які перебувають в стані Постійної війни за ресурс і знають, що якщо я буду переможеним, то все, зі мною трапиться все, що завгодно, ніколи в житті не займатимуться чимось позитивним, не вкладатимуть ресурс у щось на розвиток, а займатимуться тільки умовно гонкою озброєнь. Що ми, власне кажучи, і спостерігаємо в нашій країні вже два десятиліття. Все це зробити дуже просто. Просто всього лише змінити законодавство достатньо незначним чином. Але проблема полягає в тому, що ніхто не хоче цим займатися, тому що лобіювання таких законопроєктів також від'їсть ресурс, який можна використати на гонку озброєнь і на дерибан. А скільки моїми спонсорами є звичайні громадяни, то я, діючи в їх інтересах, якраз і займусь лобіюванням таких правил гри. Я зроблю це в інтересах всього суспільства, оскільки більше ніхто за двадцять років і не подумав це зробити. Я думаю, що у мене все вийде, тому що всі зацікавлені в тому, щоб коли дракон переможе дракона і сам стане драконом, він все-таки закінчив своє життя мирно, а не так, як зазвичай закінчують диктатори. Я це зроблю, я вірю, тому що люди, які перерахували мені кошти і працюють моїми волонтерами, в мене вірять. Дякую вам за увагу. Проголосуйте, будь ласка, за мене. Дайте країні шанс.